Заплітаємо корзинку, 42 літра ємність, вона в нас еластична, з литими ручками. Плетемо методом восьминіжка, тому ми маємо на 32 отвори 16 довгих лоз. Починаємо з оплітання ручки. Ми маємо 4 отвори, куди буде кріпитися ротанг для заплітання ручки. І дві стрічки ротангу по 1,5 метра кожна. Беремо одну стрічку, вставляємо у перший отвір, залишаємо хвостик сантиметрів 20-30. Щільно притискаю пальцями, щоб ротанг запам'ятав форму. І починаю намотувати. Намотуємо ротанг щільно один коло одного. Саме перше коло ми його спускаємо максимально донизу, щоб не було просвітів. Міцно пальцями притискаю і натягую ротанг. Ось цей трикутничок теж треба заплести, тому, можливо, ми накрутимо два шари ротангу один на один. З цієї сторони дивимось і з цієї. Тут теж трикутничок, ми його заплітаємо. Ручку заплели і тепер вставляємо в отвір для ручки, у будь-який, де зручніше, туди і ставимо. Витягуємо через інший отвір, міцно пальцями притискаємо, щоб ротанг запам'ятав форму, і знову в той самий отвір. Зробимо таке іще одне коло з внутрішньої сторони і відріжемо ротанг. Повертаємось на початок плетіння нашої ручки. Тут є теж непроплетений трикутник, його треба заховати. Тому ми витягуємо цю лозу, зробимо іще декілька обертів, щоб сховати всі просвіти. І знову вставляємо в будь-який отвір, можна зробити косий зріз, щоб легше входило в отвір. Пальцями максимально притискаємо до відра ротанг і робимо один, можливо, два оберта навколо цих отворів, щоб ротанг зафіксувався. Залишки відрізаємо, з другою ручкою робимо те саме, ручки готові. Тепер беремо одну робочу лозу, складаємо її вдвоє і вставляємо в два верхніх отвори. Розділяємо робочу лозу рівно навпіл, міцно притискаємо пальцями і фіксуємо ротанг там, де він уже зігнувся, там він запам'ятає цю форму. Перекидаємо через ободочок відра і шукаємо два нижніх отвора. Одна лоза у нас буде під ручкою. Вставляємо два хвостика у нижні отвори і виводимо в внутрішній частині відра. Витягуємо і поправляємо всі стійки, вони повинні у нас бути чітко вертикальні і не перехрещені між собою. Беру ліву лозу, протягую її в руках по всій довжині, щоб вона не перекручувалась, і вставляю в лівий вільний отвір. Витягую на зовнішню сторону. Пальцями потрібно притискати ротанг до відра, прям так приминати його, щоб він запам'ятав форму.
Тепер беремо праву лозу і вставляємо в лівий отвір, де у нас уже є проплетена лоза. І тут теж слідкуємо, щоб ротанг не перекручувався. У внутрішній частині відра на нас дивиться внутрішня сторона ротангу. Притискаю пальцями, витягую, стійки повинні мати однакову натяжку. Беремо другу лозу, складаємо її вдвоє і вставляємо в два отвори справа від того, що ми вже плели. І тут всю процедуру ми повторюємо, перекидаємо через ободочок, знаходимо нижні отвори, виводимо лози у внутрішній частині відра, слідкуємо, щоб вони не перехрестилися між собою. Беру ліву лозу, в руках протягую по всій довжині, щоб вона не перекрутилася, і вставляю в лівий отвір, де вже є проплетена лоза. Тепер беру праву лозу і вставляю в лівий отвір, де вже теж є проплетена лоза. І так далі по колу до самого кінця. Слідкуємо, щоб всі лози виходили і дивились в одну сторону. Я, наприклад, буду всі плести вже вліво. І остання наша лоза. Ліву ми будемо вставляти у вільний отвір, а праву будемо вставляти у отвір, де виходить перша наша лоза. Всі стійки виставили, тепер потрібно перевірити, щоб ось тут міцно притискався ротанг до відра, щоб всі лози виходили і дивились в одну сторону, і щоб натяжка всіх стійок була однакова. Наша восьминіжка готова. Беремо будь-яку лозу і вставляємо її під третю стійку. Міцно притискаю пальцем, наступну лозу беру зліва і теж вставляю під третю стійку. Третю лозу беру зліва і теж вставляю під третю стійку. Міцно притискаю пальцем, ось вона третя стійка. І так по колу до кінця. Перше коло плетіння ми будемо натягувати з незначною силою, для того, щоб ось тут ротанг щільно прилягав до відра. Ми завершуємо перше коло плетіння. Ось наша перша лоза, з якої ми починали, а ось остання. І остання непроплетена стійка. Тепер важливо прослідкувати, щоб з-під кожної стійки виходила одна лоза. Тепер беремо будь-яку лозу і починаємо друге коло плетіння. Тут я одразу буду працювати з чотирма стійками: над стійкою, під стійкою, над стійкою, під стійкою. Так плетіння стане швидшим. Закінчуємо друге коло плетіння. Важливо проплітати кожну лозу по черзі, щоб не перехрестити верхню лозу з нижньою. Закінчили друге коло і тепер потрібно перевірити, щоб з-під кожної стійки виходила одна лоза. Так доплітаємо до самого верху. Коли дійшли до ручки, ми робимо вигляд, що ми не помічаємо ручку і проплітаємо під усіма стійками, як ми це робили і раніше.
Якщо у вас немає лопатки для плетіння і ви плетете без інструментів, то можна край ротангу ось так загнути, і тоді він зручно заходить під стійку. Але базовий набір інструментів все ж таки раджу придбати, з ним плетіння стає набагато простіше. Щоб не заплутатися, яка лоза за якою іде, пам'ятаємо, ми повинні проплести кожну нижню лозу. Піднімаємо всі верхні лози і дивимося, де у нас нижня лоза. Її і плетемо. Ми доплели до верху і тепер вставити лозу тут незручно, тому ми її вставляємо у внутрішній частині відра і перекидаємо на зовнішню сторону. Покажу ще раз повільніше. Беремо лозу, вставляємо у внутрішній частині відра і перетягуємо через ободок. Коли заплітаємо навколо ручки, потрібно приміряти, з якої сторони має заходити лоза, за ручкою чи перед ручкою. Тут уже обираєте самі. У мене, наприклад, буде перед ручкою ця лоза, а вже наступна буде за ручкою. Так само і з іншої сторони ручки. Прикладіть і подивіться, де краще завести лозу – перед ручкою чи за ручкою. З внутрішньої частини ємність заплітаємо так само, як і з зовнішньої частини, над стійкою, під стійкою. Завершуємо плетіння, відрізаємо залишки над четвертою стійкою. Беремо будь-яку лозу і вставляємо над двома під третю стійку. Наступну лозу беремо не зліва, а справа. Над нею вже є перша наша проплетена лоза. І вставляємо під третю стійку. І так по колу до кінця. Все, наша корзинка для дров або для будь-яких інших речей готова. Інколи ротанг погано вкладається в деяких місцях або він деформований. Для того, щоб це виправити, беремо звичайний фен для волосся, підігріваємо, приминаємо руками, і ротанг прийме ту форму, яку ви йому задасте. Залишки ротангу не викидаємо, із них можна зробити декорчик або заховати, наприклад, ось ці просвіти. Ну, це вже для дуже вибагливих майстринь. Якщо ви хочете тут сховати ці чорні просвіти, то тут необхідна лопатка, без неї не справиться ніяк. І всі просвіти, які ви бачите, можна, вставляючи туди шматочки ротангу, заховати. Тут зблизька покажу маленький секрет косого зрізу. Ось я вставила шматочок ротангу, зробила косий зріз, і він уже звідти нікуди не випаде.